Музика, що лікує душі. Вперше в обласній лікарні влаштували концерт духовної музики для військових, які нині проходять лікування та реабілітацію. У кожного важке поранення, проте це не завадило пацієнтам вийти на територію хірургічного корпусу, аби насолодитися піснями ансамблю. Дехто навіть спробував заспівати разом із солістами Івано-Франківської обласної філармонії.
Червоне то любов, а чорне то журба.
Вперше побував на концерті у такому форматі військовий Микола. На фронті він отримав поранення, внаслідок якого йому ампутували ліву руку. Тому уже 3 місяці чоловік лікується у різних медичних закладах. До Франківська потрапив лише нещодавно. Каже, ще до війни дуже любив співати. Проте на передовій було зовсім не до цього.
Дуже тяжко. Дай Боже, би то ніхто не бачив. Дай Боже. Я не кажу, що я там бачив багато, я нічого не кажу. Ну, то, що я пережив, то я пережив. Я хотів заспівати пісню. Я заспівав жіночкою пісню, яку би не заспівав, але заспівав.
На території ОКЛ зібралося й чимало слухачів. Серед них Руслан, військовослужбовець родом із Дніпропетровської області. Чоловік каже, музична атмосфера значно розбавила лікарняні будні та навіть допомогла відволіктися від надокучливого болю.
А що в палаті ніде не виходжу, а воно така гарна музика. Я, якщо чесно, якось просто тільки слухав музику і все, більш ніяких ні мислів, нічого не було в голові. Дуже важко, звісно. А тут така підтримка, ну все. Я гадаю, що треба такі концерти.
Реалізовувати такий задум для захисників взялися волонтери спільно з працівниками медичного закладу. Переконані, така реабілітація буде не менш помічною за фізичну.
Поранені військові, які повертаються з війни, які думками ще там на фронті дуже часто, думками вони у своїх ранах і у своїх болях. Для них дуже-дуже важливо відволіктися. Цей концерт – один з заходів, який підкреслює особливість підходу до того, аби реабілітація і повернення з війни відбувалося найбільш гармонійно.
Дозвілля для військовослужбовців в обласній клінічній лікарні планують продовжувати й надалі, адже у такий спосіб ще й допомагають захисникам адаптуватися у соціумі та швидше повернутися до цивільного життя. Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал 402.